Ну, з лазером прикольно. А, надо ж затвор взвести. Затвор. Раз. Збили. Ого, сквозні.
О, даже з того боку.
Де сквозні повиходили.
Ага, ось Пролетіло.
Пробивало відро.
Десь півроку тому, літом, на розетці я придбав автоматичну пневматичну гвинтівку Crosman ST-1. На деяких сайтах вказується виробник Німеччина, на деяких сайтах вказується виробник США. Я обдивився уважно всю коробочку і бачимо Made in Taiwan. Тобто інформація недостовірна на сайтах. Придбав я її за 17 тисяч. Зараз вона 16 там 800, здається, коштує, трошки дешевше. Десь 1500 шариків я вже вистріляв. І хотів би трохи дещо про неї показати. Заправка у нас відбувається. Раніше я балончиками літом користувався Crosman. Вони по 50 гривнів замовляв їх. Зараз же ж зараз холодно вже, купив Борнер. Борнер, ну, можливо, просто що холодно, і балончики гірші результати видають. Можливо, в них менший тиск. Про це важко говорити. Далі. Тут у нас ключик, але щоб дістати ключик, треба відвести в сторону. Ключик дістається. Шарики українського виробництва. Омідньонні. Мені здається, що мідь вона не буде шкрябати, ну, наносить якісь дефекти стволу. Вони засипаються сюди. І тут є така у нас ось реєчка. І ми її відтягуємо. Звичайно, однією рукою важко це зробити. Ми її відтягуємо, потім трусимо і назад її вставляємо. І тут видно кількість 25 шариків максимум вставляється. Ось такий вигляд воно має. Це що стосовно по магазину. Давайте я його зберу, подивимося, як він в зібраному вигляді виглядає. Досипав магазин шарики, відвів. Отак в кінці стає на затримку. Хотів сказати, що оце все метал. Не знаю, який метал, який сплав. Спеціально його так багато, щоб балончики при стрільбі чергами дуже швидко охолоджуються. І оце все тепло, яке накопичено в цьому металі, віддавалося на балончики, щоб вони не охолоджувалися. І тепер нам треба просто потрусити і бачимо ось шарики.
Вони тут усі є. І просто тепер треба закрити. Але коли закриваєш, інколи буває, що трошки здвигаються. І бачимо, що ось де 20 є, а де 25 тут уже нема. Тобто і буде менша кількість пострілів. І в цілому можна закривати. Єдине, що мені не подобається, що кожного разу потрібно відкривати цей бункер для того, щоб ставити цей ключик. Коротким туди вставляється, довгим сюди. І потім закриваємо його. Зарядка дуже гарно реалізована, дуже класно. Те, що у нас є бункер, нам достатньо просто відвести планочку, потрусить, назад вставив і продовжуємо стрільбу. Ось оці мідні шарики, покриті міддю. Ну, тут коробка, це малий стріляв, його зброя. Ось нові отримав Umarex. Чисто стальні. Ще не пробував, не знаю, що вони собою являють. Так як тут уже були такі, то далі їх засипаю, пробую. Також в наборі у нас коліматорний приціл. Самий настоящий. З батареєчкою. Два положення є. Слабко світе його. На камеру майже не видно перший режим. І зараз сильніший режим. Ось уже бачимо. Слабший, майже не видно. Другий дуже хорошо видно. Уже відкалібрований, я його вже виставив. Тут ось виставлять, крутить, вже він правильно стріляє, правильно прицілюється. Також додатково ще придбав лазер. Ремінь в наборі не йшов. Це я з своєї старої сумки причепив. Ось так виглядає в руці. Було написано, що можна стріляти в такому вигляді, як пістолет, а можна чіпляти. Ну, в одній руці з магазином, ну, важко. Чесно, його важко тримати, важко цілитися. Все-таки треба двома руками. По накладкам хотів сказати, вони трошки відпадають. Тут вроді як є оці защолочки. Такі, ну, щось воно трохи там не тримається. Не мішало б додати трохи клею. Тут хоч і є клей, але він теж не сильно допомагає. Ну і не дивно, тут такий матеріал, що, ну, мало який клей буде це тримати. В принципі, мені це не заважає. Я зразу потрогав руками. Розумів, що буде такі проблеми. Білий колір маркий, постійно з вологими салфетками доводиться ходити. Але ж він виглядає зато. Білий колір. Дуже гарно. Пластик дуже якісний. Корпус дуже крепкий, дуже надійний. Це у нас метал.
Тут у нас теж це все метал, а ось оце вже у нас, ну, не знаю, може, теж метал. Запобіжник, одиночні і черги. Ладно. Давайте зберемо і проведемо тест. От всі говорять, що чим довший ствол, тим краща прицільна дальність. Попробуємо з такому варіанті постріляти і попробуємо із глушником постріляти. І подивимось, чи дійсно додаткова довжина ствола дасть нам більшу прицільну дальність. А також, чи дасть це нам більшу глибину, більшу потужність. Бо кажуть, що по довгому стволі розганяються шарики в замкненому просторі, щоб більша кінетична енергія. Ну, зараз подивимось. Ось такий лазер. Щось около 500 гривень за нього заплатив, теж на розетки. Ця кнопка мені взагалі не потрібна. Акумулятор дуже слабенький, дуже мало трима, швидко сідає. В цілому це кріплення на Пікатіні дуже класне збоку ставлю, мені подобається. Зарядка мені не сподобалася, і я впаяв збоку Type-C. І через Type-C тепер 1 ампер швидко заряджає. І, звичайно, акумулятор я сюди поставив. Зараз розкрутю. Я роз'єднав з одноразки. Чудово стає, не треба нічого паять, крутить. 850 мА, працює дуже довго. Безкоштовно добувається. Вставляємо, і там все тулиться, все хорошо. Змінна кнопочка. Лазер в цілому подобається, але він дуже важкий. Як для автомата це дуже класно. Додаткова вага, і він відчувається як справжня зброя. А от на дитячий малому чіпляв, то одламали його пластикову планку Пікатіні. Для дитячого не підходить. Надо якийсь маленький, більш, більш простіший. Для того, щоб здійснити постріл, нам треба взвести. Потім воно при стрільбі буде само взводитися. І коли закінчаться шарики, він взведеться, останеться в такому положенні. Далі його просто треба буде нажати кнопку, і він повернеться в попереднє положення і продовжує далі стрільбу. На новому балончику здійснив два постріли з глушником і два без. Ось два постріли з глушником. Спочатку я здійснив без глушника цей постріл, потім цей постріл з глушником, ще один з глушником і оцей без глушника. Як бачимо, тут ось шарик, видно, застряв, стерчить. Тут не видно, є вони там чи десь відскочили. Подивимось на звороті. Бачимо. Все у нас без глушника, без глушника і з глушником. З глушником у нас значно глибше пробива. Тобто це правда, чим довший ствол, тим дужче розганяється кулька. Значить, з довгим стволом, з глушником, вони мають більшу кінетичну силу.
І так, ці перві 4 постріли я здійснював на відстані 2 метрів. Ці 4 наступні постріли я здійснював на відстані 10 метрів, цілився лазером. Значить, це я цілився в центр мішені, але, звичайно, лазер він трохи збоку світить. Ну, я його просто виставив, щоб він світив збоку. То, що в нас в залежності від відстані, виходить, я відійду на 5 метрів, він, ну, для прикладу, на 10 метрів, я й виставив, щоб точку прямо. Відійшов на 15 метрів, виходить, ця точка вже буде тут. Тому я, в принципі, знаю, що він завжди трохи в сторону тут світить, і коли я сюди ним цілюсь, то постріл якоби мав би сюди бути. Ну, таке вже діло. Калібровка лазера. Що стосовно по висоті. В цей постріл я цілився всередину мішені, він нижче. Цей я цілився вверх мішені. Це було із глушником. Без глушника цілився всередину. Ось. І другий цілився вверх. Тобто бачимо, розброс шариків у нас просто, ну, дуже великий. Зараз попробую на відстані 15 метрів. Став на затворну затримку, шарики закінчились. Я видірнув, поколотав, вони насипались, задьорнув. І ззаді, як я говорив, цю кнопку нажимаємо. Все, він повернувся і він готовий до стрільби. Давайте тепер підемо, подивимось, що у нас вийшло на відстані 15 метрів. Так, значить, перший раз я стріляв. Ось олівець попав, він тут лежав. Потім ось я позначив 15 метрів. І ось іще у нас. Висновок, який я можу сказати, що із глушником, з довгим стволом, кучність набагато більша. Без глушника вони просто летять сюди, туди, туди. Прям очима видно, як от шарик він десь в сторону, кожен раз в різну сторону уходить. Прям це видно. Попробую зараз стріляти і знімати. Може, на камеру буде видно, як він улітає. Чергами на камеру не видно траєкторію польоту кулі. Тому, як чергами стріляю, ставлю просто уривок відео із того, як стріляв літом, розважався. Бачимо, газ уже закінчується і ось шарики зовсім не встряють. На відміну від перших пострілів, де вони майже пройшли повністю аж там. Ну і, звичайно, балончики холодні, вихололи, треба в хату заносити. Все таки у нас трошки зимно вже. Ось цей рычажок затримки затворної. Коли у нас шарики закінчаться, все. От дьорнув, бачите, рычажок зайшов. Зараз я назад вставляю. Клац, і рычажок вийшов. Так у нас відбувається затворна затримка.
Ну, блоубек хороша штука, цікава. Звичайно, газ розходує. Але за рахунок цього самовзвод дуже м'який спуск. Ну і відчувається таке легке дьоргання, легка віддача. Ну, а то, що розброс відбувається, ну нічого страшного. У нас зато створюється ефект, наче як вогнепальної зброї віддачею розкидає кулі. Тут варився. Ця кришка мокра. Все-таки краще літом гратися цим всім ділом.